Коли наша душа пробуджується, ми підіймаємося над любими датами, святкуваннями, тому що, звичайно, що це все із матриці, свідомості, кармічної 3D формату. Ми підіймаємося і перестаємо відчувати взагалі час. Починаємо жити вічно. Саме таке відчуття, коли ми пробуджуємося, коли пробуджується наша душа. Адже ми з вами вічне світло. І тільки тимчасово граємо тут в людину. Ці всі свята і в Новий рік так само. Це не є погано чи добре святкувати чи не святкувати. Не потрібно нічого спеціально робити. Якщо ви ще граєте, грайте. Якщо ви пробудились і граєте теж, можете свідомо грати. Я взагалі <clears throat> про те і за те, щоб ми завжди жили серцем, відчували серцем. І не забудьте, мої любі сонечки, що зараз час переходу, пробудження душ планетарного масштабу, навіть не планетарного, міжгалактичного, мої любі сонечки. Зараз іспит для всього людства. І війна в Україні – це тільки початок. Це всіх трансформацій, які на нас чекають, і вибору. Адже трансформації для того і потрібні, щоб ми змінились. Щоб змінилась наша Україна, а ми є Україна, мої любі сонечки. Перемога світла в наших серцях – це перемога на фізичному рівні. Наші зміни – це відображення всього на фізичному рівні, мої любі сонечки. Не забувайте про те, що в цьому світі, крім вас самих, нікого не існує. Ви самі створюєте, ми самі створюємо свою реальність. Завжди. І вона буде різною в кожного. Але є наша єдина реальність. Реальність світла, або коли ти не вибираєш світла. Є реальність, де вже ми <clears throat> об'єднались з вами. І наша нова Україна сяюча, як провідник світла та любові. Це нова реальність. Тому що ми переходимо, коли для всього світу і для пробудженого людства стане одна єдина божественна знання Бога у нашому серці все. Не буде розділень вже не з релігіями, не з якими віруваннями. І це майбутнє вже теперішнього людства, яке пробуджується та пробудилось. А я бажаю вам всіх божественних благ, мої любі сонечки. З прийдешнім Новим роком вас люблю, всіх благ і процвітання нам та нашій славній Україні. З Богом! Люблю вас, ваша Айа.